Привіт-привіт! Знову ми з нашим Pixverse. І цього разу я покажу вам не прості фішки, а бонусні приколюхи, які варто спробувати кожному. Бонус перший. Можна відразу вписати промпт і створити відео без завантаження зображення. Обираєте формат, тривалість, пишете в чат G P T, створюєте промпт і все. Сцена оживає прямо з ваших слів. Бонус другий. Звукові ефекти. Так-так, за кредити можна додати звук. І ось ви вже на узбережжі океану, слухаєте хвилі і релаксуєте. Бонус третій. Готові шаблони. Тут ще простіше. Обираєте той, що подобається, додаєте своє зображення і вуаля, ваш песик уже літає в небі. Бонус четвертий. Зміна стилю. Оце кайф. Хочете кіберпанк? Будь ласка. Хочете поп-арт? Легко. Можна бавитися до безкінечності, і кожен раз результат вас дивуватиме. Я особисто залипла на кіберпанку. Виглядає нереально круто. Бонус п'ятий. Персонажі-сюрпризи. Ви ніколи не знаєте, хто з'явиться на екрані. Це може бути футуристична дівчина з флейтою чи хтось інший. От такі бонуси чекають у Pixverse. Творіть, експериментуйте, смійтеся і дивуйтеся разом зі мною. Бо з нейромережами фантазія стає безмежною, а натхнення сиплеться, як із чарівної скриньки. Бажаю вам творчого драйву і фантастичних відкриттів!